Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І зараз у нас починають цвісти нагідки. Ця рослина, вона досить добре всім відома. У багатьох нагідки ростуть на присадибній ділянці і з успіхом використовуєте ви для лікування захворювань, і завжди вони є в вашій домашній аптечці. У нас, як ми бачимо, досить така велика площа засіяна нагідками, оскільки ця рослина є досить ефективна, є помічна та цілюща при багатьох захворюваннях і добре поєднується з іншими рослинами і у зборах, і готуємо ми і мазі, і екстракти, настоянки, і використовуються нагідки, зокрема квіти нагідок, при лікуванні захворювання як зовнішній засіб, так і внутрішній. У нас вирощуємо ми багато років такий сорт, це польова красуня. От ми бачимо, які гарні ці квіти, які вони великі. Це, ну, такі середня така квіточка в мене, але зазвичай ці квіти вони бувають більші, вони є великі, вони містять велику кількість цінних біологічно активних речовин, які зумовлюють лікувальну дію рослини. Оскільки можна сказати, що нагідки – це є така універсальна природна лабораторія, де поєднуються і флавоноїдні сполуки. Зокрема, рослина містить більше десяти флавоноїдних сполук. Один з основних це є кварцетин, це є каротиноїди, каротиноїдні сполуки. І рослина містить і ефірні олії, зокрема, які зумовлюють такий запах своєрідної рослини, і містить органічні кислоти, зокрема такі, як і яблучна, лимонна кислота, урсулова кислота, і також смоли. От коли ми вириваємо рослинку, квіточку, то ми бачимо, що прилипає, тобто це смоли. І саме сорт польова красуня містить досить велику кількість, найбільшу кількість е, цих діючих речовин, які є у інших сортах. І е, нагідки. Нагідки використовуються як? Відомо вже, що лікувальною сировиною є квіти, які зібрані під час цвітіння, і використовуємо ми для лікування і зовнішніх, і внутрішніх захворювань. Використовуємо ми, готуємо ми настоянку, сушимо ми квіти і додаємо їх у збори, у фітокомпозиції при лікуванні, от якщо ми починаємо говорити за зовнішні, як коли ми користуємося як зовнішнім засобом. По-перше, це різні дефекти епітелію, тобто коли є рани трофічні, коли є виразки, ми промиваємо їх настоєм, настоєм квітів Нагідок або календули, календула офіциналіс, це латинська назва. І е, як зовнішній засіб використовуємо у вигляді настою для полоскань верхніх е, дихальних шляхів, зокрема, коли є ангіни, коли є тонзиліти, е, коли є запалення ротової порожнини, зумовлене е, бактеріями різними, такими як стафілокок, стрептокок. До речі, квіти нагідок, які містять багато смол, от, зокрема, польова красуня сорт містить дуже багато смол. Це десь біля п'яти процентів, це великий, досить великий відсоток. І е, коли ми е, користуємося, то ми знаємо, що е, дія досить сильна, бактерицидна. І ми беремо дві-три столові ложки, заливаємо склянкою окропу, настоюємо тридцять-сорок хвилин і полощимо, промиваємо ротову порожнину, полощимо ротову порожнину, горло при е, різних запальних захворювань, зокрема і вірусно-бактеріальної етіології. Е, Потім промиваємо рани виразки. Також це може бути настой, може бути настоянка. До речі, як правильно приготувати настоянку? От ми беремо баночку або любу посудину, щільно наповнюємо квітами свіжими, свіже зібраними, тому що із свіжої сировини в десятки разів ліки ефективніші. І заливаємо доверху спиртом, розведеним до сорока градусів, сорока процентів. І закриваємо щільно кришечкою і настоюємо у е, темному е, місці е, при е, температурі, при кімнатній звичайній температурі десь два-три тижні. І потім уже цією настоянкою ми е, користуємося. Е, якщо е, настій, то я вже сказала, це дві-три столові ложки на е, склянку окропу. Якщо ми говоримо за е, захворюва-, лікування захворювань, і як, коли нагідки використовуються як зовнішній засіб. Тобто це такі запал-, запальні процеси, різні запальні процеси. І користуємося ми, тому що от ця рослина, вона не має практично побічної дії. І можемо ми використовувати і дві ложки брати на, на склянку окропу, і три, і чотири, і дивимося в залежності від захворювань. Потім, як внутрішній засіб. Тут спектр використання нагідок, квітів календули є досить широкий. Тобто, починаючи від запальних захворювань шлунка, шлунково-кишкового тракту, зокрема, це і різні гастрити, і різні захворювання, які порушуються, які виникають внаслідок порушення епітелію, структури епітелію. Це і ерозивні гастрити, це і виразкова хвороба шлунка, дванадцятипалої кишки, і різні хронічні гастрити, гастродуоденіти. Далі ми пішли. Захворювання печінки. Також ми додаємо нагідки і в збори, і, і можна користуватися самостійно. Тому що от як при дефекті епітелія, коли є дефект епітелія, коли є ерозивні гастрити, коли є запальний процес, то тут саме дія смол, смоли, вони виявляють в основному таку ефективну лікувальну дію. Потім Використовуються нагідки як очисний засіб. Тобто очисний – це при захворюваннях і печінки, для очищення печінки, і шлунково-кишкового тракту. Є такий збір у нас очисний, і ми туди додаємо також нагідки. Що стосується, от я б хотіла, я знову повертаюсь до цієї теми, використання рослин при онкологічних захворюваннях. І от я пам'ятаю, що, мабуть, більше двадцяти років, коли я вперше побувала в Інституті молекулярної біології, то ознайомилась я з таким збором досить хорошим, протипухлинним. Ми, ми до, до цього часу ми користуємося цим збором, і також можна використовувати і краплі. В нас свій час були протипухлинні, вони називались, до складу яких входили квіти нагідок, також ми тоді користувались польовою красунею сортом, трава чистотілу, трава омели білої і корінь аїру. Це рецептура Анатолія Івановича Потопальського. І, і користуємося ми до цього часу. Тут є досить таке хороше поєднання. От ми знаємо, що є органічні кислоти, є каротиноїди і є смоли. І оці діючі речовини, вони досить добре поєднуються із алкалоїдами, із алкалоїдами чистотілу, омели білої і інших рослин, і діючими речовинами аїру тростинного. І е, як приготувати такі крапельки, я думаю, що це буде цікаво для багатьох із вас. Ми беремо, наприклад, посудину, от, наприклад, трьохлітрову банку, і ділимо умовно на три частини. Тобто одну частину ми заповнюємо квіти нагідок свіжі, потім інші частини в рівних співвідношеннях заповнюємо це корінь аїру, бажано свіжий, трава чистотілу і листя омели білої. І заливаємо сорокадвохпроцентним спиртом, розведеним до процентного співвідношення сорок два градуси. Щільно закриваємо кришечкою і настоюємо десь двадцять один день в середньому. І потім використовуємо на п'ятдесят мілілітрів води одна чайна ложка цієї настоянки. Це досить хороша протипухлинна дія, і антиоксидантна, і дезінтоксикаційна. Це рецептура, я повторюю, Анатолія Івановича Потопальського. Потім квіти нагідок використовуємо ми в різних сумішах, в різних зборах. Вони досить добре поєднуються, тому що оця цінна природна лабораторія квітів рослини саме є, якби, от поєднуємо ми, наприклад, із такими рослинами також і флавоноїдовмісні. Це ті рослини, які ми використовуємо для лікування печінки, зокрема, такі як у нас є парило звичайне, у нас є вероніка, тобто інші флавоноїдовмісні рослини, і очисні, там, де є мікроелементи, там, де є амінокислоти. Тобто нагідки можна використовувати і як самостійний засіб, І поєднуємо з іншими рослинами. Захворювання печінки, захворювання жовчного міхура, шлунково-кишкового тракту, як очисний засіб, як протиалергічна, також досить хороша дія. Якщо ми додаємо, наприклад, вероніка, додаємо череда і нагідки, також досить добре, вони очищають печінку, мають і часткову протекторну дію, і захисну, і мають властивість очищати кров, виводити токсини, виводити різні шкідливі речовини з організму і е, практично не мають побічних дій. Це основна така властивість і перевага цієї рослини. Шановні мої підписники, гості каналу, я з радістю відповім на всі запитання, які у вас виникнуть після перегляду відео. І е, якщо ви зателефонуєте по одному з телефонів, які є під цим відео, е, і е, у кого виникнуть питання, то я буду рада допомогти своєю консультацією чи практичною допомогою. Дякую за увагу, до наступної зустрічі.